Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про зимові розваги. На дворі пора року зима, досить холодно. Щоб піти на прогулянку, ми мусимо тепло вдягатися. Коли немає снігу, сумно, дерева без листя, квіти не квітнуть, на землі калюжі. В таку погоду ми вивчаємо життя птахів, зелені рослини, збираємо цікаві палички та камінці. Все докорінно змінюється, коли йде сніг. За снігом навіть спостерігати цікаво. Сніжинки кружляють в повітрі, лягають на землю, все навколо біле і чисте. Сніг різний. Коли значний мороз, сніг не ліпиться. Такий сніг легко відкидати лопатою, чистити доріжки. Коли теплішає, сніг мокрий. З такого снігу можна зліпити будь-що. Я люблю ліпити сніговиків. Діти та дорослі ліплять різноманітні снігові фігури: сніговиків, снігових тварин, башти та фортеці. Такі фігури стоятимуть довго, аж поки не стечуть водою на яскравому сонці. Коли лежить сніг, можна кататися з гірки на санчатах. Тут слід бути уважним та обережним. Необхідно знайти безпечну гірку. Так весело летіти на санчатах вниз. А от нагору слід тягнути санчата самостійно. Можна по снігу ходити на лижах. На лижах можливо пройти там, де складно йти ногами, наприклад, в лісі по глибокому снігу. В морози заливають водою ковзанки. Вода перетворюється на кригу, по льодяній ковзанці можна їхати на ковзанах. Опанувати лижі та ковзани складно. Таким навичкам слід вчитися.
Дорослим, так як і дітям, подобається сніг. В багатьох країнах світу проводять свята та фестивалі, де створюють фігури зі снігу та льоду. Тут і величезні снігові голови, незвичайні фігури тварин, неповторні композиції, будують навіть льодові міста. Величезні крижані брили складають за допомогою техніки і будівельних кранів. В льодовому місті є будинки, палаци, мости і широкі площі, щоб відвідувачі мали змогу в повній мірі насолодитися красою. Лід прозорий, вечоріє, і в льодовому місті спалахають різнокольорові ліхтарі. Неймовірна краса. Всі споруди, наче з чарівної казки. Так, створювати великі фігури зі снігу та льоду непросто. Дорослі майстри вчилися багато років, але захопилися цією справою ще в дитинстві, коли ліпили звичайних сніговиків. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Сніговик». Нам знадобляться лист синього паперу, кружечки білого кольору великий, трохи менший середній і маленький кружечок, зелена шапочка, серветка, клей, олівці або фломастери оранжевого та чорного кольору. Великий кружечок промазую клеєм. Наношу клей щільно. Наклею кружечок знизу листа. Примакую серветкою. Тепер середній кружечок промазую клеєм. Наклеюю над великим.
Маленький кружечок. Теж промазую клеєм. Це голова нашого сніговичка, ми її приклеїмо зверху. Оранжевим фломастером домалюю носик сніговичкові, морквинку. Очі намалюю чорним фломастером. Посмішку малюватиму цяточками. Домалюю гудзики. Ручки-палички. Прикрашу сніговичка шапочкою. Промазую клеєм шапочку. Наклею до голови сніговика. Такий гарний сніговик в мене вийшов. Чекаю на ваші чудові аплікації. Зима – холодна пора року. Але у зими, як і у будь-якої пори року, є свої переваги. Головне – добре вдягатися, щоб не змерзнути. До побачення! На все добре вам!